SpaceX запустила двадцять чотири супутника Starlink з Каліфорнії, відео. Ера всюдисущого інтернету, як Starlink змінює гру. Небо над Каліфорнією в суботу стало свідком чергового тріумфу SpaceX запуску Falcon дев'ять з двадцяти чотирьома супутниками Starlink. Ця подія, здавалося б, звичайна для компанії Ілона Маска, насправді є частиною набагато більш масштабної та амбітної стратегії, яка може докорінно змінити наше уявлення про глобальний доступ до інтернету. І я, як людина, яка активно стежить за розвитком космічних технологій і їх впливом на наше життя, бачу в цьому не просто запуск супутників, а початок нової ери повсюдного інтернету. Проблема доступу – глобальна нерівність у цифровому світі. Поки ми насолоджуємося високошвидкісним Wi-Fi у наших будинках та офісах, мільярди людей у всьому світі залишаються поза цифровим світом. Віддалені сільські райони, важкодоступні гірські місцевості, острови в океані – всі ці місця часто позбавлені можливості підключитися до інтернету за традиційними способами. Прокладка оптоволоконних кабелів в такі місця завдання надзвичайно складна і дорога. І ось тут на сцену виходить Starlink. Я пам'ятаю, як кілька років тому працював у невеликому ен ге о, який займався освітніми проектами в Африці. Ми зіткнулися з величезною проблемою, відсутність інтернету фактично паралізувала наші зусилля. Учні не могли отримати доступ до онлайн-ресурсів, викладачі не могли обмінюватися досвідом з колегами з інших країн. Це було розчаровує. І тоді я вперше подумав про те, як космічні технології можуть допомогти вирішити цю проблему. Starlink – рішення, яке приходить з неба. Концепція супутникового інтернету не нова, але Starlink відрізняється від попередніх спроб з кількох ключових причин. По-перше, це масштаб. SpaceX планує вивести на орбіту десятки тисяч супутників, що дозволить створити дійсно глобальну мережу. По-друге, це технологія. Супутники Starlink використовують передові технології, включаючи фазовані антенні решітки і лазерну зв'язок між супутниками, що забезпечує високу швидкість і низьку затримку. І, нарешті, це ціна. SpaceX прагне зробити Starlink доступним для широкого кола користувачів, пропонуючи конкурентоспроможні тарифні плани. Я впевнений, що багато хто з вас, як і я, чули критику Starlink щодо збільшення кількості космічного сміття. І це дійсно важливе питання, що вимагає серйозної уваги.
SpaceX активно працює над вирішенням цієї проблеми, розробляючи технології для утилізації старих супутників і запобігання зіткнень. Але я вважаю, що потенційні вигоди від глобального доступу до інтернету переважають ризики, за умови, що SpaceX продовжить відповідально підходити до питань безпеки та екологічної стійкості. Більше, ніж просто інтернет, можливості для розвитку. Starlink – це не просто спосіб підключення до мережі. Це інструмент для економічного розвитку, освіти, охорони здоров'я та соціальної інтеграції. Уявіть собі фермера у віддаленому селі, який може отримувати інформацію про ціни на ринку та оптимізувати свої врожаї. Або лікаря, який може проводити телемедичні консультації з пацієнтами у важкодоступних районах. Або дитини, яка може отримувати освіту онлайн, незалежно від свого місця розташування. Я думаю, що потенціал Starlink для перетворення життя людей величезний. Це можливість створити більш справедливий і рівноправний світ, де кожна людина має доступ до інформації та можливостей. Досвід SpaceX, повторне використання ракет та інновації. Успіх Starlink нерозривно пов'язаний з досвідом SpaceX в області повторного використання ракет. Можливість багаторазово використовувати ракети Falcon дев'ять значно знижує вартість запусків, роблячи Starlink економічно життєздатним проектом. Я вважаю, що це справжній прорив у космічній індустрії, який відкриває нові можливості для освоєння космосу. Згадаю випадок, коли кілька років тому я відвідав космодром на Байконурі. Тоді здавалося, що космічні запуски – це неймовірно дорогий і складний захід, доступний лише небагатьом країнам. А тепер, завдяки SpaceX, ми бачимо, як космічні технології стають все більш доступними і демократичними. Виклики та перспективи, майбутнє Starlink. Звичайно, перед Starlink стоять серйозні виклики. Необхідно забезпечити стабільну якість сигналу, захистити мережу від кібератак, утилізувати старі супутники і уникнути створення космічного сміття. Але я впевнений, що SpaceX впорається з цими завданнями завдяки своєму досвіду, інноваціям і прагненню до досконалості. Я бачу майбутнє Starlink як невід'ємну частину глобальної цифрової інфраструктури. Це мережа, яка забезпечить доступ до інтернету мільярдам людей у всьому світі, відкриваючи нові можливості для економічного розвитку, освіти, охорони здоров'я та соціальної інтеграції. Висновок: ера космічного інтернету почалася. Запуск двадцять чотирьох супутників Starlink з ракети Falcon дев'ять – це не просто чергова місія для SpaceX. Це символ нової ери космічного інтернету, який може змінити світ на краще.
Я, як людина, яка стежить за розвитком космічних технологій, з оптимізмом дивлюся в майбутнє і вірю, що Starlink зіграє ключову роль у створенні більш справедливого і рівноправного світу. Ключова думка: Starlink – це не просто інтернет, це інструмент для економічного розвитку та соціальної інтеграції, який може змінити світ на краще. Сподіваюся, ця стаття надихне вас задуматися про потенціал космічних технологій та їх вплив на наше життя.